Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 31 серпня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео про малину і спеку. Спека в нас неймовірна, вже як більше 3 тижнів. Басейн я вже весь викачав, стратегічний запас води 150 кубов. Зараз була зламалась мотопомпа, то малина трохи подсохла. Ну, зараз я води не жалію, але все одно результати якісь є по малині. Ось така малина Зюгана. Намагаюся її по 120 гривень продавати. Ну, там іде збір малини. То вони ще не собрали, ну буду показати, де воно поподсихало. Все усохло. А ні, це не усохло, це було обрізане. Ну я зараз знайду, бо я так ходив до кінця, то там є підсохші малини. Повністю такі, що ось сюди, наприклад, уже плодоносить не буде. І скільки все усохло. І це всього-навсього не полив. У вівторок я повинен був повживлював, а поки ця мотопомпа День Незалежності, там четвер, у п'ятницю тільки полив. Тобто 3 дня, виходить, пропустив. І оце воно поподсихало. Ну, не вся, слава Богу, ну поподсихало. Ягода трохи поменшала, тому я зараз надолужую те, що не працювала мотопомпа, не було води. Тому все є місцями. Особливо там в кінці, я туди не піду. Ну таке. Оце посуха. Це вже 100%. Не поливалося воно. І відео рішив назвати "Спека й малина" чи "Посуха й малина". Ну, придумаю до вечора ще якось. Коли буду викладувати відео, ну видно всюди, що подсохло. Подсохло багато терця лежить, хтось кинув вітерець, щось я її поправлю.
Аж заправлю, щоб о, сюди вона росте. Валяється так. Так оце поподсихало де-не-де. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Я поїду фрезувати ще.